Иди сюда, Альфа. Иди ко мне.
Вона взагалі у нас молода така, бо вона ще по зубам видно, вона молоденька така. Е, з'явилися ми тут, а не вона. Ми до неї приїхали. Тут поруч є будівля, яка в перші дні була е, розбомблена, мабуть, сто п'ятдесятидвохміліметровим снарядом з арти. І вона там мешкала. Її хазяїва вже померли, і її приютив сусід. Вона взагалі така сором'язлива і боязка, вона не підходить до людей, вона на контакт не йде.
Маус розповідає, сам полюбляє їсти в'ялену курку, і її запах і смак допомогли йому першому встановити контакт з Альфою і приручити собаку. З тих пір вона частина команди. Крім курки, ласує тушонкою, сосисками і пиріжками.
У нас із Альфою взагалі гармонія. Ми охороняємо її, вона нас. Тобто вона частина нашої е, такої досить великої сім'ї. Е, Тут приходили ще собачки. Ми всіх кормимо, доглядаємо. Ну, залишилось тільки Альфа.
Максим давно мріяв про великого собаку, але зупиняв страх відповідальності. Війна, говорить чоловік, змінила погляди на різні речі, так наважився і стати господарем для Одіна. Доберман разом із братом жив у Тростянці в родині з трьома дітьми. Коли сім'я виїхала за кордон, постало питання, що робити з собаками. Так у Максима з'явився півторарічний Одін, якого до цього звали Зевс.
Вони пережили місяць окупації. Одін досі боїться звуків сирени. Він досі не спускається в підвал, тому що йому страшно згадувати спуски в погріб, я так розумію. І, власне, буквально на другий-третій день після звільнення Тростянця моя знайома побачила оголошення в мережі Facebook про те, що родина хоче віддати двох доберманів комусь, щоб їх врятувати, тому що чоловік також до дітей своїх планує виїжджати за кордон. Протягом квітня він практично щодня цілодобово був з усім нашим підрозділом, ночував з нами на базі. Зараз, коли він заходить знову на базу, він, ну, щаслива дитина.
Зараз Одін працює з кінологом, який допомагає долати страх і вчить собаку командам.
У мене також був маленький цуцик, цвергпінчер, Тор. Тепер в нього є маленький братик, і це насправді такі собаки не розлий вода тепер. На жаль, бачимо багато покинутих тварин, але також наше суспільство відповідальне, і я бачу також багато повідомлень, коли небайдужі товариства шукають нових господарів для покинутих собак і в більшості знаходять.
Звичайна справа нині і собаки на блокпостах, що допомагають захисникам, говорять військові.
Барік. Он у нас появився весною. Допомагає, особливо вночі.
Малейш... Малейший рух, движение какое-то в поле, на улице, на дороге, они сразу дают нам знать, подают з- звук. Поэтому они нам очень сильно помогают.
Крім Баріка, тут оселилися Жуля і Рудий. Останній, говорить боєць, заслуговує на орден за відмінний слух і уважність. Анна Книж, Віктор Лапшенко. Новини на Суспільному. Суми.